Спочатку людина кликається, вона приходить, сповідається, кається, вона відкрита. А потім багато хто потрапляє у фарисейство. Гордість, суперництво, ліцемірство приходить. На початку, коли людина прийшла, вона дуже багато може приводити людей до Бога, тому що вона чиста і на ній є благодать. А потім відбувається фарисейство, духовний крах, духовна смерть. Вона стає розумна. Біблію знає, як фарисей, але нічого вдіяти не може. І був один чорт, а стало в сім раз більше. Якщо візьмемо приклад Марії Магдалини та фарисея, якщо візуально оцінювати, один святий, а інша грішниця, але вона звільнилася, покаялася і принесла плід. А фарисей мав у собі набагато більше, лицемірив, засуджував того, хто має плід, сперечався, почуттями водився і розіп'яв Ісуса Христа. Фарисеї розп'яли Ісуса Христа. Породження єхиднини, вони виконали волю свого батька. До цього вони розпинали, вбивали людей Божих. Перевір своє серце, як ти сьогодні ставишся до людей Божих? Кого ти взагалі слухаєш? Тому що кого слухаєш, такий дух ти і приймаєш. Якщо слухаєш фарисея, то дух, який на ньому, і прийматимеш. А якщо слухатимеш людину Божу, яка має дух Божий, ти матимеш дух Божий. Тож підписуйтесь на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб мати Божий дух.